З двох насосних агрегатів робочого та резервного дев'ятий вийшов з ладу по механічній частині. Ми мали його вивести з експлуатації, залишилися на одному робочому насосі, але вночі о п'ятій годині ранку електрична частина, тристерний вирівнювач згорів. І в нас насосна станція залишилася не, не, без робочих насосів взагалі.
Людмила Лукашевич живе біля каналізаційно-насосної станції. Вранці жінка побачила, що каналізаційні стоки течуть біля її подвір'я.
Це я тільки зранку побачила, що там біжить вода. Туди там у нас туалет стоїть на вулиці такий. Вже добігло туди. Я ще ходила з лопатою там трошки, але дивлюсь, вроді воно меншає і меншає. Це бігло або з-під цього люка, або з-під того. Це з каналізації, бо воно ще й запах такий. От тут труба від них виходить іще, від цих каналізацій, як у них там вони не справляються. Вони відкривають цю трубу, і вона шурує в рівчак і в річку.
Працівники водоканалу планують відремонтувати насосні агрегати до двадцять другої години сьомого жовтня, каже Андрій Нікітін. Поки станція не відновить роботу, неочищені стоки потраплятимуть до річки Тетерів.
Наслідки ми зараз обраховуємо, але зараз безпосередньо йде скид у річку, і це найбільш негативний екологічний наслідок. Говоримо зараз про насосну станцію, якій сорок вісім років, і вона просто не може працювати із-за своєї старості, тому в нас і виходять такі ситуації. Те, на чому ми зараз працюємо, ще раз, воно не є надійним обладнанням і постійно виходить з ладу. По електричній частині насосного агрегату номер один зараз працюють електрики для того, щоб відновити його працездатність, і насосний агрегат номер три завершується роботу по відновленню механічної частини.
Від початку серпня цього року представники екологічної інспекції Поліського округу зафіксували шість скидів нечистот з головної каналізаційно-насосної станції, розповіла Ірина Березюк. Аби обрахувати шкоду, завдану навколишньому середовищу, працівники екоінспекції відібрали проби води та ґрунту поблизу місця скиду.
Були відібрані проби води, які потрапляють у водний об'єкт. На аварійному скиді відбиралися і води в річці Тетерів, вище нижче скиду, для того, щоб побачити, чи впливає ці дані стоки на якість води. І також по території главної каналізаційно-насосної станції було виявлено, що здійснюється також скид. Рукавами викачується прямо на ґрунт потрапляння, тому що додатково були відібрані проби ґрунту для виявлення забруднення.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.